Хто або що іде в ваше життя? Така назва розкладу. Подивимось на оракулі Ленорман «Золоті мрії». Так, давайте подивимось. Подумайте тільки про себе і приберіть зайві думки. І ми подивимось, а, хто або що іде в ваше життя. Якір, вершниця, корабель, сад, лисиця. На дні колоди вже пташки. Ну, пташки – це, знаєте, такі пусті, пусті розмови, тобто хтось там розмовляє, щось там вам пропонує, ну, то таке. Іде до вас нова енергія. Угу. Нова людина. Це людина або можливість навіть, що виглядає дуже привабливо, приносить з собою новини чи рух, можливо, щось запропонується. Можливо, до речі, з цією людиною можете познайомитись через інтернет, через соцсеті, можливо, через знайомих чи подорож. Буде у цієї людини романтичний інтерес до вас або професійний. Тобто ви можете, якщо працюєте або переходите на нову роботу, ви можете познайомитись там з цією людиною. І це буде, знаєте, таке нове, таке, знаєте, нова енергія, нове захоплення. Але за цим, за цим лисиця. Тобто, що вам тут, в чому застереження? Застереження в тому, що людина буде а, приховувати щось і, і вказує на те, що людина не зовсім буде щира і а, може, знаєте, використовувати м, якусь інформацію або навіть вас в своїх інтересах. Тобто, говориться так, що не вірте словам цієї людини, яка у вас з'явиться, а вірте і перевіряйте в діях. Взагалі, потрібно дивитися не на слова, так, закривати в ушки, а дивитися, що робить людина. Особливо це стосується чоловіків, так? Ну, я, <laughs> я буду чекати, щоб чоловіки написали так. Це дуже важливо. А задля того, щоб ви себе, знаєте, не зруйнували знову ж життя, тому що це лисиця, це хитрість, це е, мудрість, але це більше, знаєте, обман, власна вигода, обережність, така, знаєте, лисичка-сестричка. Тобто, дивіться, тут людина з'явиться у вас, це може бути пов'язано, ви познайомитесь в соцсетях, як зараз знайомиться, так? Можливо, людина просто приїздить, або ви кудись поїдете, або навіть У своїй компанії, там, де ви зустрічаєтесь зі своїми друзями, а можливо, нова робота або подорож, от щось таке. Тому дивіться і будьте уважні, прислуховуйтесь до своєї інтуїції.